Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Жорсткий ультиматум президенту Зеленського підписати мирний договір з Росією, сісти за стіл перемовин до 27 листопада. Там велике національне свято в Сполучених Штатах Америки. День Благовіння, скажімо так. 28 пунктів, які ми знаємо, і фактично Україна повинна піти на поступки Кремлю, на поступки Росії, на поступки диктатору Путіну, віддати весь Донбас. Віддати весь Донбас, російська мова друга державна, скоротити армію вдвоє, скоротити вдвоє кількість далекобійних ракет, дуже багато умов, які на перший погляд для нас є неприйнятними. Президент Зеленський зробив заяву, сказав, що дуже складний період, потрібно думати, потрібно в стислі терміни кожен пункт цього договору повернути на користь України, сказав президент Зеленський. Ну а, знаєте, складно говорити, тому що дуже важка ситуація на Покровську. Я говорю, я думаю про наших хлопців в Покровську, Мирнограді. Там страшно важка ситуація. Тому, як би кажучи, і думки путаються. Ми зараз сидимо в теплих будівлях поки що, а хлопці там, я просто не знаю, як вони тримаються. Коротше кажучи, нам висунули ультиматум до 27 числа підписати фактичну капітуляцію України. Взамін нам дають папірець, так як в Будапешті. Пам'ятаєте, коли Україна віддала атомну зброю, ракетоносці, ракети «Сатана», яких боялись НАТО, СС-20, які, до речі, розроблялись в Україні. Нам видали папірець з підписами Росії, Великобританії, Сполучених Штатів Америки, а потім тим папірцем ми просто підтерлися. Зараз нам теж обіцяють папірець, да? Сполучені Штати обіцяють папірець, по яким, якщо після мирного договору, після віддачі Донбаса, після того, як Україна піде на умов Росії, на нас Росія знову нападе, то відносно нас буде включено 5 статтю параграфа НАТО. І США, Великобританія, інші країни НАТО вступлять в бій за нас. Хтось вірив в це? Особисто я не вірю. Тим більше в цьому пункті є маленький такий пунктик, маленький дрібненьким шрифтом. Якщо з боку України пролунає хоча б один постріл, то п'ятий параграф НАТО не буде включений. Значить, якщо якийсь зрадник в рядах України влупе ракетою чи чимось іншим по Росії, значить, США скажуть: ну це ж ви перші стріляли, так? Ні, ні, ні. Все, ми умиваємо руки. Коротше кажучи, ми дійшли до того фіналу, до якого повинні були дійти. Рано чи пізно країна, в якій панує корупція, в якій корупція на кожному кроці, в якій крадуть від участкового місцевого поліцейського, від голови сільради аж до самого верху, рано чи пізно така країна приходить до сумного фіналу, до можливості втратити все – незалежність, свободу, народ. Згадаємо Рим, коли великий Рим, могутній Рим просто розсипався під ударами безграмотних варварів, які не могли навіть говорити, а говорили вар-вар, тільки тому, що його розвалила корупція. Рим розсипався від корупції, від величезного крадівництва, коли вкрали всі. Історія повторюється, на превеликий жаль. Ну а нас чекає, як каже президент Зеленський, зараз дуже складний вибір, який потрібно робити негайно. Інакше потім може бути пізно. Скажем так. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.